На мою думку, Fendt 1050 – це дуже вдалий вибір.
Currently we have 43,000 hectares and about 55 tractors and 600 equipment because we have Challenger tractors, Case tractors, Fendt tractors and John Deere tractors.
Вся концепція управління аналогічна тракторам Fendt, які працюють у нас. Тому не потрібно перенавчати операторів, щоб управляти цим трактором. Це економить час та кошти. Також очікую, що у цього трактора буде дуже економічне споживання палива.
Most of our tractors are from all our big plus 500 horsepower equipment is on tractor, either Challenger or Case quadtractor.
Це дуже важливий фактор у розрахунку вартості володіння трактором. Ми задоволені якістю трактора. Вона на тому ж найвищому рівні, як це зазвичай буває у тракторів Fendt.
All our 360 horsepower tractors are Challengers or Fendts, and small 160 to 200 is a mix of Fendt and cultivation and drilling equipment is mostly Horsch and Väderstad and combines are Claas.
Вони надзвичайно надійні, тому ми не маємо досвіду серйозних поломок. Fendt 1050 на нашому господарстві буде використовуватись з 12-метровим компактором, а також з 9-метровою сівалкою, яка укомплектована бункером на 12 тисяч літрів.
We've been working on Retro tractors for nearly 3 years now.